Вітаю! Це канал Yellow Book Nook. З вами Ірина. Я отримала величеньку таку посилку аж на п'ятнадцять кілограмів, і все то були книжки. Ні, трохи вам брешу, там ще був двомісячний запас шоколаду. Сашо, нащо ти так? <laughs> Як його тепер не з'їсти весь за один присіст? Але я тобі дуже-дуже вдячна за твою допомогу в зборі цієї дуже важливої для мене посилки. Тож, людоньки, я вам сьогодні покажу, які нові книжечки з'являться ось тут, на моїх книжкових полицях, і що ми з вами будемо здебільшого обговорювати найближчим часом. Влаштовуйтеся зручніше, заварюйте собі філіжаночку смачного чаю чи кави, ну а я буду починати вйо до книжок. Почну я з книжки, яка мене більш за всі інтригує, бо тревел-блогерки, які були ще дев'яносто років тому, це щось для мене екзотичне. А українські тревел-блогерки тим паче. Софія Яблонська та її путьові замітки «Чар Морока з країни рижу та опію» та «Далекі обрії» – це те, про що я хочу дізнатися швидесенько. А Софія Яблонська вирішила поїхати в такі соло-мандрівки, взявши собі в компанію лише а, камеру, а, тому її тексти про екзотичні країни Африки та Азії оздоблені її власноручно зробленими фотокартками. І мене це просто максимально інтригує. А вона не побоялася сама відправитися в такі куточки нашої планети, куди не кожен чоловік е, сам би вирішив е, податися, а вона там була і розповідає нам про те, яким є наш світ і що в ньому цікавенького є. Тож, отаке моє перше надбання. Коли ми вже заговорили про репортажі, то варто показати книжечку від е, Темпори з серії «Наші двадцяті. Шляхи під сонцем. Репортажі двадцятих років». Упорядковувачка цієї серії Ярина Цимбал а, зробила таку добірку най-най текстів, і а, автори тут для мене здебільшого зовсім невідомі. Тобто це Дмитро Бузько та Гео Шкурупій, Олександр Мар'ямов, Микола Трублаїні, Валер'ян Поліщук, Сава Голованський. І це мене трохи лякає, але Я подивилася і зрозуміла, що на призволяще Ярина Цимбал нас не кинула, і перед кожним текстом, щоб ми не читали його навпомацки, вона нам дає путівник. Тобто текст про те, ким були автори, чим вони жили, і трохи, певно, про контексти, в яких були написані ці репортажі. І якщо ми вже показуємо книжки з цієї серії, то давайте одразу покажу вам Беладонну. Це любовні романи двадцятих років, інші реалії, інші часи, що було сто років тому важливо для наших письменників, бо це часи, коли встановлювалася радянська влада, все змінювалося, але ці а, любовні справи, вони ж незмінні, вони були завжди і будуть завжди. Тож в мене є така цікавість перевірити, як відрізняються любовні романи від теперішніх а, з тими, які були написані сто років тому. Тут теж а, переважно незнайомі мені імена авторів, але і передмови перед кожним романом є, тож я не переживаю, навпомацки розвідувати все не буду. Порт Житана Олеся Ільченко – одна з дванадцяти книжок, яка мені була запропонована на дванадцять місяців двадцять третього року. Історія, в якій в одній точці простору пересікаються долі двох українців – визначного митця, художника та а, чоловіка, який збирає колекцію художніх творів для олігарха. Перетинаються вони на березі одного мальовничого швейцарського озера, але тільки в просторі, в часі вони не перетинаються. То другий наш персонаж, той, що збирає художню колекцію, буде а, намагатися розв'язати загадку зникнення того видатного художника. Буду читати, ця книжечка є дуже коротесенькою, тож я не переживаю, один-два вечори і, сподіваюся, купа насолоди. Остання книжечка з сучасної української літератури, яку я придбала на цей раз, це загадковий для мене роман-колаж «Родаки» від Дмитра Кешелі. Настільки тут розмита анотація, що я гадки не маю, про що ця книга. Окрім того, що це родинна історія, де є онук, батьки, бабусі та дідусі, і вся ця родина мешкає неподалік від Мукачево. А, і я бачила купу позитивних відгуків на цю книгу на Фейсбуці. До речі, чи помічали ви, наскільки а, різні Книжки превалюють на різних соціальних площадках в Інстаграмі, Тіктоці та на Фейсбуці. Певно, це пояснюється тим, що різна аудиторія обирає різні майданчики. Але все ж таки, чому так, для мене це все ж загадка. Тож, цей роман має бути написаний якимось, ну, незвичним чином. Я не розумію, що це значить, тож я вирішила, що на практиці дізнаюся, що воно є таке та з чим його їдять. Друзі, я буду дуже вам вдячна за кожну вашу вподобайку, коментар та підписку на канал, бо він щойно заснований та потребує максимальної вашої підтримки. Якщо не знаєте, що написати, то напишіть книжки, якого видавництва превалюють на ваших книжкових полицях. Дякую. А давайте поговоримо про фентезі. Його я накупила дуже багато, бо зрозуміла, наскільки скучила за цим жанром і наскільки він мені потрібен для мого морально-емоційного стану. По-перше, я не могла пройти повз книгу Джо Аберкромбі «Півкороля». Про неї всі говорять, є лише позитивні відгуки. Ну і я сама хочу познайомитися з автором, який пише, ну, як кажуть, дуже і дуже добре. Півкороля – це історія про престолонаслідування, якого не мало би трапитися, бо старший брат та сам король е, загинули, а молодшому сину тепер треба взяти владу в свої руки. Це зробити треба буквально. І наскільки я зрозуміла, буквально це зробити дуже складно, бо в головного героя по факту відсутня одна з рук, тому і півкороля. А ця історія мене інтригує, але трохи засмучує те, що об'єм такий маленький після з імли народжених Сандерсона на майже сімсот сторінок, ці триста сторінок здаються, ну, дуже малими. Хоча я знаю, що це лише початок серії, і що це більш підліткова література, тому об'єм невеликий, але все ж я зараз хочу масштабні фентезійні світи. Щоб ви розуміли, наскільки я хочу ці масштабні фентезійні світи, що я придбала оці дві цеглинки, обидві більше, ніж на тисячу сто сторінок. А це Брендон Сандерсон та його серія «Хроніки Буресвітла. Шлях королів» перша книга та друга книга, яка щойно була випущена, це «Слова Променистого ордену». Я не знаю нічого про цей світ, тим паче все, що написано в анотації, це настільки поверхнево і ні про що мені не каже, що варто лише заглиблюватися в читання та отримувати максимальне задоволення. Я розумію, що Сандерсон не підведе. Не американським і не британським фентезі єдиним вирішила спробувати польське фентезі Роберт Вегнер, оповістки з Мекхеанського прикордоння «Північ-Південь». Це перша частина з тетралогії. Наскільки мені відомо, ер ем вже видало всі чотири книжки. І це та книга, про яку ви мені писали в останньому відео. Посилання, до речі, на прочитане ви знайдете ось тут. І це, я так розумію, теж масштабна історія про вигаданий світ, а тобто Мекхеанську імперію. І в цьому томі буде йтися про те, що відбувається на півночі, а там а, влада майже не має ніяких представництв, окрім а, гірської варти, і варта не завжди може а, забезпечити порядок та безпеку, тому їм доводиться в деяких випадках полягатися лише на власну відвагу та а, власні мечі. А на півдні буде зовсім інша історія про молодого воїна і неперевершуваного фехтувальника з таємничого племені Ісарам. Що це за плем'я таке, я не знаю, але цей воїн наймається охоронником до купця і має обирати між коханням та власною честю. Ну, коротше, все, як я люблю, буду пробувати розповідати вам, чи воно того варте. Кажуть, що варте. З фентезі ще не все. Ще одна підліткова історія, яку я бачила більше ніж рік тому в інстаграмі. Тоді вона наробила багато шуму, хоча, певно, це тільки в моїй стрічці, не знаю. Розкажіть, чи чули ви про мрійника Стренджа від Лейні Тейлор? Бо це історія про хлопця-сироту, що виріс на теренах аббатства і ніколи не знав свого справжнього ім'я. З самого дитинства йому видяться усілякі видіння про місто, якого більше нема. Щось таке трапилося в минулому, і місто зникло фактично з мап цього світу. Але одного разу йому випадає привілей доєднатися до групи людей, які хочуть розгадати загадку цього зниклого міста, і він, звісно ж, хапається за цю можливість. Остання книга вже не фентезі, а більше наукова фантастика, ще й китайська. Ніколи ще нічого не читала китайського. Японське читала, корейське читала, китайське ні. Це перша книга з трилогії про пам'ять, про минуле землі. А, Проблема трьох тіл Лю Цисіня. Бачила теж в інстаграмі як щось максимально цікаве. Тут буде йти мова про а, сварки і чвари, які відбуваються на планеті Земля, а також а, про те, що е, якісь інопланетяни теж хочуть заволодіти нашою планетою та мати над нею вплив. Тож одна з конфліктуючих сторон на Землі буде усіма способами допомагати цим інопланетянам, а інша сторона зробить усе можливе, щоб цього не допустити. Ну, це якщо я правильно зрозуміла анотацію. Що ж, подивимось, коли доберуться мої ручки до цієї книги, я вам обов'язково все це розповім. Світової художньої літератури я придбала не так же, що й багато, але дещо з чого вже почала читати. І зараз мова йде про Вернона Господь Літла Дібісп'єра, письменника, що народився в Австралії, а потім мандрував усім світом. Ця книга розповідає про п'ятнадцятирічного підлітка Вернона, якого звинувачують в співучасті у мас-шутінгу. Це бунтівний вік, маленьке американське містечко в штаті Техас. Це ніби купа персонажів з кунсткамери, бо всі вони виглядають як щось таке, кого хочеться уникати в своєму житті, але Вернону приходиться стикатися з цими людьми щодня і якось сподіватися, що його безневинність, про яку йдеться в самій анотації, стане очевидною для всіх. А, коротше, я зараз читаю і мені подобається ця книга, викликає бурю емоцій. Цю книжечку я придбала, бо вона шалено популярна на буктюбі, да і в принципі до Джуліана Барнза в мене є високий кредит довіри, бо я вже читала дві з його книжок. Це були есеї про мистецтво, а також його роман про Артур Конан Дойля. А тепер настав час останньо виданої його книжки українською мовою «Чоловік в червоному халаті».
А це книга про епоху, зари, зари, забула, як вона називається, прекрасну епоху, час наукових відкриттів і сміливих мистецьких проєктів, дуелі і розквіту кабаре. Головний герой цієї книги – гінеколог Самюель Жан Поці, світський лев, Дон Жуан, людина науки, гедоніст, вибагливий колекціонер. Коротше, книга наробила так багато шуму, що пройти повз неї я не могла, а коли отримала її і взяла до рук, зрозуміла, що оці ілюстративні вставки допоможуть ще краще зрозуміти, про що тут йдеться мова, та дослідити той відрізок часу якнайкраще. Зізнавайтеся, чи вже читали Барнза? Ну і тепер до американських авторів. Це постмодерн від Роберта Кувера «Пісеньки та наспіви небелиці». В анотації не кажеться багато про що ця книга, окрім до того, що це добірка оповідань, такі собі метатексти в жанрі постмодернізму. Що ж, я ласа до того, щоб накладати свої ручки на щось незвичне, тож сподіваюся, що це буде таким досвідом. Тим паче, що оповідання, вони не вимагають багато часу, їх можна потрохи а, отак от смакувати. До речі, під суперобкладинкою книга сама червоненька. Оце несподіванка. Теж червоненька, але зовсім іншого масштабу. Благоволительки Джонатана Літтела за а, версією англійського Times а, є однією з п'яти найважливіших книжок про Другу світову війну. Вона вийшла дві тисячі шостого року і вже тоді отримала дві а, найважливіші французькі премії, зокрема Гонкурівську премію лицеїстів. Ця книга оповідає про видуманого персонажа, офіцера німецьких військ часів Другої світової війни. І дія цієї книги, вона розмита майже по теренах всієї Європи, зокрема, на території України теж будуть відбуватися події. Я чула, що українцям буде дуже незручно читати цю книгу, буде муляти, буде свербіти, буде хотітися відмитися від того, що там прочитаємо, але це дуже важливий та великий текст, з яким варто ознайомитися. До речі, це видання від Бабиного Яру. Я колись почула, що вони збираються видавати цю книгу, а це саме є меморіальний комплекс, присвячений Голокосту.
На території України. Певно, ви це знаєте. Але я все ж таки не думала і не гадала, що вони а, все ж видадуть цю книгу. Але потім побачила на сайті книгарні Є і зрозуміла, що буду брати і буду читати. Остання невеличка порція книжок, яку мені залишилося вам показати, це книжки нон фікшн. Здебільшого про колокнижкове, а саме Ірени Вальєхо «Подорож книжки від папірусу до Кіндла». Я люблю все, що пов'язано про історію книжок як формату зберігання та передачі інформації. До цього я читала книгу Якабу Паблішинг, про що ми говоримо, коли говоримо про книжки, від американської авторки, і вона мені здалася максимально поверхневою та такою дуже сумбурною. Я не могла зрозуміти, з чого авторка починає та до чого веде. Це був ніби такий потік свідомості з нівідкуди в ніщо. Тут же я сподіваюся отримати більш конструктивну історію про книжки, якими вони були спочатку і як вони будуть змінюватися в майбутньому. Наступну книгу я запримітила для себе ще два роки тому, але на той момент тираж був розпроданий. Тому, коли В С Л цього року перевидали есеї Ушкалова «Що таке українська література», я така, я перша, перша, і дочекалася до того, що на В С Л вони зникли, на Якабу вже не було, і тільки в книгарні є було ще кілька примірників. Я така, треба замовляти, поки ще є. І, слава Богу, мені перепало. Це есеїстика про українську літературу для широкого загалу, для тих людей, хто хоче почати знайомство з самого нуля, маючи за спиною лише а, якісь уривки, які ми пам'ятаємо з уроків української літератури. З нетерпінням чекаю до того, щоб прочитати цю книгу і, до речі, чекаю на книгу Семківа, Ростислава Семківа від видавництва «Пабулюм». Як читати українську літературу чи як читати українських класиків, щось таке. Читала обидві попередні книжки Семківа, і вони мені видалися корисними, інформативними та й просто такими фух, прочитав і такий, хочу читати більше. А я завжди до такого ласа. Далі будуть два скарби, яким мені вдалося заволодіти, бо я пильнувала за сторіс книжкового Левчика, той, що в Львові, і вони показували видання, яких вже давно немає ніде в наявності, тиражі давним-давно закінчилися, та й взагалі Вони друкувалися більше ніж п'ять років тому, тож, знаєте, я така а, дуже фартова дівчина, бо це знов-таки Леонід Ушкалов і тепер його більш академічна праця, присвячена життю Григорія Савича Сковороди. Ловитва невловимого птаха. Життя Григорія Сковороди від духа і літери. Я знаю про Григорія Савича лише якісь, ну, дуже поверхневі факти, які тиражуються в засобах масової інформації, і все те, що я пам'ятаю уривково з шкільної програми. А цього дуже мало, і я хочу поглибити свої знання, ну, про цю видатну особистість. І другий скарб з того ж книжкового левчика – це література і філософія доба українського бароко, знов-таки від Ушкалова, але тепер вже надрукована в видавництві Олександра Савчука. І це видання дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я дуже багато слухала Віру Павлівну Агеєву і зрозуміла, що барокові часи української літератури – це те, що забезпечує тяглість літературну, яка є й до сьогодні. І це є фундаментом для того, як творили більш пізні митці. Тому, якщо в мене вже є цікавість до української літератури, то треба її поглиблювати з усіх сторін, а не лише читаючи самі тексти. Ну і, як ви зрозуміли, Ушкалову я отак от завчасно дуже сильно довіряю. Маю ще буквально дві книжечки, про які вам не розказала. Це знов-таки коло книжкове, але тепер вже про кохання та письменників. Маркус Гессер «Примхи пристрасті. Історії про книжки та кохання». Це дослідження про справжні стосунки відомих світових класиків. І це має бути щось дуже щемке та трохи інтимне, знаєш, ніби ми заглядаємо за лаштунки особистого життя відомих людей. Це завжди таке, ніби покоперсатися в а, брудній білизні, хоча я сподіваюся, що до такого тут не дійде. А новиночка від Анети Антоненко, яку я захотіла мати в папері, тож ось, бачите, маю. Остання книга на сьогодні, в якій я сподіваюся, знайду деякі відповіді на питання, які мене хвилюють, бо це Non fiction від Реноса Попандопулуса «У чужому домі. Травма вимушеного переміщення, шлях до розуміння і одужання». Така більш академічна праця, яка здебільшого має читатися психологами, які працюють з біженцями або з людьми, які втратили власні домівки. Друге – це про мене, дома, в якому я виросла, в якому пройшли мої дитячі роки, більше не існує. Я була на онлайн-презентації цієї книги і вже на той момент знайшла деякі слушні та важливі для себе думки, що були виражені автором цієї книги, тож думаю, що вона буде мені допомічна в цих цілях, та й взагалі я хочу, щоб про цю книгу знало якнайбільше людей, бо таких, як я, тих, хто втратив домівки, зараз стало дуже багато, це погано, і всім нам треба шукати шляхи до нормального подальшого життя. Тож, якщо знаєте когось, кому може стати в нагоді ця книга, принаймні розкажіть про неї, це вже буде великою-великою допомогою. Ось такі книжки тепер прикрасять мої полички, а також оздоблять <laughs> мій мозок новими знаннями. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. Дякую за те, що були тут зі мною. Мені дуже приємно і зовсім незабаром ми з вами знов побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па! Муа!